Вітаю всіх на своєму каналі і моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось такий акумуляторний шуруповерт Bosch. Модель PSR 1440 Li-2. Це є Bosch зеленої серії 14,4 вольта і випущений Made in Hungary. Також батарея 14,4 вольта, 1,5 ампера, Made in Hungary і 2020 року випуску. Ось такий шуруповерт, як бачимо, двохшвидкісний, є блокування шпинделя, такий вже сучасний редуктор. Також є напрямок вліво-вправо реверса, підсвічується, коли починаємо крутити вліво, вправо. Також є індикатор заряду батареї. Ну, якби зроблено вже більш-менш по-сучасному. Батарея ось так виходить. Так заходить. Ну, в руках зручний. Якби так питань немає, але є одне питання таке до нього, чому він попав до мене в майстерню. Він мало що працював, ну, видно по зовнішньому вигляду. І обов'язково розберемо акумуляторну батарею, подивимося, які там елементи стоять. Розібрав шуруповерт, розібрав акумуляторну батарею, тепер будемо дивитися все по порядку, як він зроблений. Дивимося кнопка, кнопка йде фірмена, Soltiam фірма. Так, тут все вибито, 24 вольта. Дивіться, плата також все акуратно зроблено. Діод, підсвітка, ну, питань немає. Тут все залито, щоб контакти не розбовтувались. Тут навіть на фішці йде. Ну, так, тут три контакта припаяних. Коротше, Bosch робить добре. І кнопки в Bosch мені подобаються. А ось до двигунів є питання. Ще тут є діод підсвітки реверса вліво-вправо напрямок, той, що я говорив. Так, ферітові такі вставки. Тут все припаяно якісно, як бачимо. Так, чорний, червоний провід, плюс-мінус. Двигун, що тут на двигуні? На двигуні номера моделі, а вольтажу щось я не бачу. Скільки вольт, цього не видно. Так, дивимося далі. Редуктор. Ну, редуктор тут без питань, все йде металічне. Тут можна і не сумніватися. Так, хотілося б поближче подивитися на двигун, що там з тими щітками сталося. Так, ага, бачу. З одної сторони, ну, камера не знаю, чи вам передасть. З одної сторони щітка. Щітка стерлась майже до кінця, а ось з другої сторони щітка ще є. І там, де стерлась до кінця, аж так посипався весь графіт, потемніло.
Давайте тепер розглянемо батарею. Ну, батарея дійсно зроблена якісно. Дивимося, яка тут йде пайка. Плата така мінімальна. Не займає, якби все. Цей також йде, як бачимо, такий йде просторий бандаж, в чому воно тримається. Контакти, ну, все зроблено чітко. Дивимося, да? Все як іде на контакти, припаяно такими. І отут така йде резинова вкладка. Дивимося, елементи йдуть Samsung. Samsungівські йдуть елементи 18650. Так, ампераж щось не видно. Щось не видно. Скільки вказують. Дивіться, є датчик перегріву. Ось пішли провода. Між двома елементами він там зафіксований. Все чітко так зроблено. Дуже подобається мені, як тут в Bosch батарея зроблена. Дивимося, оця контактна зварка теж все ідеально. Ну, зразу видно, що робиться на хороших лініях, на хорошому обладнанні. Як кажеться, до батареї питань немає і не було. Кнопка так само, редуктор так само, от як вже часто стикався шуруповертами, чи брендові, не брендові, ну, саме скорше виходить зі строю це двигун. Двигун виходить зі строю. Не знаю, чому тут так швидко він вийшов. Є у нас двигун, такий, як я ставлю на всі шуруповерти, скажімо так, такий роботяга. І довжина і ширина все то саме. Посадка вала 3 мм. Ми знімемо шестерню з цього двигуна, контакти перепаяємо і поставимо, тобто шуруповерт буде працювати далі. Дивіться, що примітив. От як знімаємо це кріплення, що з редуктором від двигуна йде, на ньому плюс вказано, щоб ми його прикручували на наступному двигуні, там, де є оцей, буде червоний провід, червона та мітка, от з цієї сторони. Ну, якби практично. Не раз не в ту сторону прикрутиш, провода вже йдуть за короткі, перекручуються, редуктор не можеш скласти, бо це починаєш відкручувати. Ну, одним словом, зручно, зручно зроблено, все вказано. Перед тим, як зняти шестерню з цього двигунця, перекинути на цей, я завжди заміряю, скільки буде міліметрів ось до цього краю, а ось до цього краю вийшло 3,2 мм. І Також буду на таку відстань запресовувати. Це є такий важливий момент, щоб потім не було зжаття редуктора, щоб вона не була зависоко, щоб не була занизько, а так як тут є. Зараз так і зробимо. Щоб зняти шестерню, є в мене ось такий зйомник маленький. Але дивіться, він трішки сюди не поміщається, не входить. Що я беру? З цієї сторони вал підбиваємо трошки, і тоді зйомник зайде як має бути. Ось так зробив. Тепер зйомник заходить легенько, аж з таким зазором, і будемо знімати шестерню. Дивіться, ще яку я фішку роблю. На новому двигунці на валу я керном там ставлю 2-3 відмітки тут. І щоб ця шестерня з старого двигуна тут стояла, якби найкраще запресувалася. Це є вже провірено, бо коли деколи стягуєш шестерню і запресовуєш сюди, часом від нагрузки чи на тих міні-акумуляторних пилах тут може прокрутитися. Може прокрутитися, і тоді приходить людина, ми робимо ось таку штуку і воно далі працює. Також візьму, трошки нагрію цю шестерню, тоді буде легше знімати її зйомником, і коли вона буде гаряча, шестерня вже буде знята, мені буде легше її напресовувати і вона легше зайде. Ось такі фішки в мене є. Після того, як я прогрів, практично руками я без всяких зусиль знімається ось ця шестерня. Все, шестерню перепресував. Тут 3,2 мм не забув врахувати. Паяльник розігрітий. Зараз будемо зачищу, будемо припаювати провода і можна буде збирати шуруповерт. Хотів додати, що користуюсь ось таким припоєм. Це польський припой, 16 грам, 120 гривень коштує. Ну, дуже хороший припой з каніфолем, де подобається мені ним паяти. Контакти з двигуна обов'язково залуджуємо, капнули кислотою і легенько їх залуджуємо припоєм. І також провода я вже залудив. Дивимось, провода припаяні, все файно, додаємо трошки каніфолі і виходить як по заводськи. Все чітко так заливається. Як завжди, даю трохи термоусадки і так, щоб були контакти ізольовані.
Ось на цьому закінчую своє відео, свій такий ремонт. Показав, як замінюю двигунці в шуруповертах. І все, що цікаве будуть приносити мені на ремонт, обов'язково буду вам показувати. Все, що хотів вам показати, показав. Також розказав, ціни оголосив на ремонт і на запчастини. Всім, кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал і всім хороших ремонтів!